Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами відправляємося до казки. А хто герой цієї казки, вам треба вгадати за голосом. Правильно, це півник та мишенята. А хто знає, з якої вони казки? Так, це казка «Колосок». Ось погляньте, що знайшли мишенята та півник. Що вони знайшли? Ви впізнали? Так, це колосок. А ви знаєте, звідки з'явився колосок? І що можна з нього зробити? Тоді сідайте зручніше, а мишенята з півником вам про це розкажуть. Спочатку зернинку саджають в землю, саджають спеціальними машинами, сіялками. Потім виростають ось такі колоски. Хлібне поле велике і красиве. Говорять, золота нива. Прийшла пора збирати урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба. Відвозять зерно на вітряк. Там зерно перемолюють на борошно, а із борошна замішують тісто. А із тіста на хлібозаводі випікають хліб. Но з борошна можна випікати не тільки хліб, а й печиво, пироги, тістечка. Ось так з'явився хліб у вас на столі. І ні в якому разі не можна з ним гратися, викидати у смітник. Я гадаю, малята, вам сподобалась сьогодні подорож у казку «Колосок» разом з півником та мишенятами. І ви зрозуміли, що не можна гратися з хлібом та викидати його. До побачення, мої маленькі малята! До нових зустрічей!